І більше про наслідки обстрілу Чугуєва говоримо далі з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Власне, з приводу удару і обстрілу Чугуєва, чи є оновлена інформація з приводу кількості травмованих людей і стану їх?
Наразі ті дані, які навели, повністю відповідають дійсності. 9 поранених, з них одна дитина. Дитина – це хлопчик 2010 року народження, досить довго перебував в тяжкому стані. Зараз лікарі кажуть, що стан стабільний. Всі поранені, в тому числі дитина, на момент нанесення ударів знаходились вдома. З фото, які наведені у вас в студії, видно, що це житлова забудова. Це центр Чугуєва, саме що не є центр. Центральна вулиця Харківська. Перший удар прийшовся в торець, от саме фото у вас є, дев'ятиповерхівки. Чудо, що ракета не влучила в будинок, бо будинки всі заселені. Всі заселені місцевими мешканцями, мирними мешканцями. Люди спали о 4 ранку, діти перебували в майже кожній квартирі, досить багато дітей. І саме від того, що повилітали вікна, скло від удару, виникли ці поранення. Тобто більшість поранень пов'язаних з склом. В тому числі і у дитини осколок скла попав в шию, тому це досить небезпечно для його життя. І він відразу був доставлений до операційної місцевої лікарні. Перший удар – це торець будинку дев'ятиповерхового. Другий удар – це в недобудову, яка взагалі не використовувалась не до повномасштабного вторгнення, не після повномасштабного вторгнення, яка знаходилась в дворі, ну скажімо так, поруч з двома гуртожитками, заселеними виключно, знову ж таки, місцевими мешканцями. Тобто теж чудо, що не попали в гуртожиток. Якщо б зложили від удару ці дві п'ятиповерхові будівлі гуртожитку, жертв було б багато і значно багато. Наразі ми констатуємо значні пошкодження багатоповерхових будинок, це дев'ятиповерховий в центрі міста, саме, скажімо так, основна будівля міста Чугуїв.
П'ятиповерхові гуртожитки, ще ряд будинків багатоквартирних. Крім того, десь 10 автомобілів згоріло на парковці, які стояли біля будівлі. До речі, один з автомобілів – це автомобіль мера міста Мінаєвої Галини Миколаївни, яка з 24 до 22 року постійно знаходилась в місті і постійно піклується про місцевих мешканців.
Пане Володимире,
Крім того,
я перепрошую, у нас є декілька коментарів очевидців обстрілу.
пошкоджено будинок.
Я пропоную зараз їх почути.
Это было очень рано утром, то есть опомниться не успели.
Це було дуже рано вранці. Схаменутися не встигли. Мене чоловік підхопив, у коридор поміж двома стінами переніс, а потім одразу друге влучання було. Схаменутися не встиг ніхто, це миттєво сталося. Від перших днів, від початку війни навколо нашого будинку постійно ці влучання. Наш будинок страждає вже вкотре. У нас вже і волонтери були, відновили вікна людям, пенсіонерам. Те, що відновили, все повилітало, все заново починати. Вікна будемо закривати. Зараз мають привезти ОСБ плити.
Должны подъехать волонтеры.
Це вже вдруге. Було з 7 на 8 березня. Тоді на тому боці було якраз навпроти наших вікон, а сьогодні хвилею у багатьох повибивало. ОСБ повилітали, не встигли. Доставку вікон зробили, але не поставили. Слава Богу. Зайшла, дивлюся, цілі, слава Богу.
Як тепер будете ставити чи поки?
Не знаю, може і почекаємо до кінця літа, поки не похолодає, тому що вчергове міняти, не знаю.
Так, почули, власне, очевидців цього обстрілу. Пане Володимире, я хотів спитати з приводу того, чи слідчі дослідили уламки ракет «Іскандер», і питання з приводу того, чи це ракети із старих запасів, чи, можливо, вироблені нові у період повномасштабного вторгнення.
Так, ми можемо точно констатувати, це дві балістичні ракети «Іскандер-М». Що стосується дати виготовлення, у нас маркировки зараз на тих шматках, які ми вилучені, немає, однак вони досліджуються. Якщо таке буде, ми донесемо цю інформацію до відома суспільства. Однак, хочу зазначити, що аналіз всіх ракет, які прилітають останнім часом в Харківській області, всі вони виготовлені не більше 2-3 місяців до моменту нанесення удару. Тобто вони виготовляють і зразу з конвейера їх використовують. Це майже постійно. Ми не зустрічали останнім часом ані кабів, ані ракет, які б виготовлені були навіть в 2023 році. Це, як правило, січень, тире квітень, травень 24-го року.
А іноземні компоненти є у уламках таких ракет?
Наразі, дивіться, що стосується цих ракет, ми не можемо дати інформацію, тому що ще дослідження тривають. Ми тільки можемо встановити по запчастинах, що це і що саме прилетіло. Що стосується наземних компонентів, це вже досліджується після проведення, ці питання ставляться експертам при призначенні експертиз, в тому числі країни виготовлення. Звісно, це досліджується і ця інформація доводиться в тому числі до партнерів.
Пане Володимире, ще ось на думку слідчих, росіяни для ударів по Харківщині останнім часом використовують саме «Іскандери», а не дешевші протизенітні С-300. На вашу думку, чому так відбувається, чому саме це озброєння вони використовують?
Після того, як партнерами були надано дозвіл на враження цілей при прикордонній зоні, майже відразу в Харківщині були влучені і згоріли пускові установки С-300. Після цього ми не фіксували вражень цими ракетами. Іскандери вони також не часто використовують. Хоча, от, наприклад, на цьому тижні це вже третя ракета «Іскандер», яка прилітає на Харківщину. Переважно вони використовують значно дешевші каби різних модифікацій. Ну, от, наприклад, за останню добу вони застосували 32 каби. До речі, Куп'янськ сьогодні вночі прилетів каб 1500 вагою. Були досить значні руйнування житлового сектору і, на щастя, обійшлось без великих втрат. Однак від 30 до 60 кабів щодня, щодоби. Це Липці, це Вовчанськ, це Куп'янськ.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам за інформацію. Я нагадаю, що ми говорили про наслідки обстрілу Чугуєва. На зв'язку був начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко.